Анонсована ще у травні відеокарта Asus R O G Matrix GeForce R T X сорок дев'яносто скоро нарешті дістанеться до прилавків магазинів. Про початок продажів дев'ятнадцятого вересня оголосив офіційний аккаунт Asus R O G у соціальних мережах і навіть готується трансляція розпаковки. Серед іменитих оверклокерів відеокарта вже поширена і вже встигла відзначитись парою світових рекордів. Серед них абсолютний рекорд частоти G P U, а також рекорд три D Mark Firestrike Extreme, де конкуренція дуже жорстка. Частоти G P U поки не розкриті, але ми знаємо про двадцятичотирьохфазну підсистему живлення, нові датчики температури, нові катушки індуктивності та рідкий метал у якості термоінтерфейсу. Сам водоблок має дуже незвичайний вигляд. За деякими даними, рекомендований цінник Asus R O G Matrix GeForce R T X сорок дев'яносто буде в районі двох тисяч доларів, а загальний тираж буде невеликим. Скільки конкретно екземплярів збираються випустити, наразі невідомо. Незабаром дебютує нове покоління процесорів Core чотирнадцятої серії. Спочатку Intel представить шість моделей, включаючи варіанти K та K F. Особливий інтерес викликає Core i п'ять чотирнадцять шістсот K, оскільки це молодший C P U з розблокованим множником та потужністю сто двадцять п'ять ват. Китайські джерела поділилися даними тестування i п'ять чотирнадцять шістсот K у бенчмарках Cinebench двадцять двадцять чотири, Cinebench R двадцять три та C P U-Z. Ключова відмінність щодо Core i п'ять тринадцять шістсот K полягає у збільшенні буст частоти на двісті мегагерц. Декілька ядер здатні автоматично піднімати частоту до п'яти цілих трьох десятих гігагерц. Тестувався пізній інженерний зразок, частоти роботи та функціонал якого аналогічні майбутнім роздрібним екземплярам. Але є нюанс – дуже висока напруга роботи, понад один і чотири вольти, та споживання в районі ста шістдесяти ват замість ста двадцяти п'яти. У новому бенчмарку Cinebench двадцять двадцять чотири відносно прямого попередника у Core i п'ять чотирнадцять шістсот K результат краще на вісім відсотків в однопотоковому режимі та на чотирнадцять відсотків у багатопотоковому. У Cinebench R двадцять три результати дещо дивні, на одному ядрі приросту майже немає, а при активності всіх ядер на три відсотки швидший. Наближені до очікувань дані тестів у C P U-Z на шість відсотків та на чотири відсотки швидше в одно- та багатопотоковому режимах. Поки ми очікуємо появи процесорів нового покоління, у своїх збірках будемо використовувати актуальне покоління. Зайшовши на є-каталог, ми бачимо, що ціни на Intel Core i сім тринадцять сімсот K перебувають в інтервалі шістнадцять тисяч сімсот – двадцять п'ять тисяч двісті гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти процесорів тринадцятого покоління, на кшталт i п'ять тринадцять шістсот K або ще дешевший i три тринадцять сто. Їх можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку процесорів можна відсортувати за кількістю потоків, частотою Turbo Boost, тепловиділенням або іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете детальніше роздивитися характеристики.
Нещодавно на ринок вийшла відеокарта Radeon R X сім тисяч вісімсот X T, яка за приблизно рівної з R T X сорок сімдесят продуктивності коштує на сто доларів менше. Схоже, на цьому тлі Nvidia дала команду знижувати ціни R T X сорок сімдесят. Відразу у декількох великих мережах США з'явилися пропозиції різних R T X сорок сімдесят за ціною п'ятсот п'ятдесят доларів. Рекомендована ціна цього адаптера становить шістсот доларів, а R X сім тисяч вісімсот X T вийшла із цінником в п'ятсот доларів. У Європі ціни теж пішли вниз, найдешевшу R T X сорок сімдесят можна придбати за п'ятсот сімдесят п'ять євро. Найдоступніші R X сім тисяч вісімсот X T при цьому починаються з п'ятсот шістдесяти євро, тобто в цьому регіоні карти практично рівні за ціною, і у новинки A M D майже немає переваги. Китайські відеокарти Moore Threads M T T поступово обростають все більшою кількістю можливостей, наприклад, тепер вони підтримують Unreal Engine п'ять. Подробиць поки що небагато, але повідомляється, що M T T S вісімдесят може успішно відображати контент в Unreal Engine п'ять та його різних інструментах, таких як Lumen та Nanite. У даному випадку мова йде саме про професійну роботу з Unreal Engine п'ять, а не про запуск відповідних ігор. Останнє, можливо, технічно та й реалізовано, але продуктивність навіть флагманської M T T S вісімдесят настільки низька, що в сучасних іграх з Unreal Engine п'ять максимум можна буде отримати слайд-шоу. Компанія Intel представила інтерфейс Thunderbolt п'ять з гігантською пропускною здатністю в сто двадцять гігабіт на секунду. Для порівняння, U S B чотири здатен передавати лише двадцять гігабіт на секунду, а швидкість Thunderbolt три та чотири обмежена сорока гігабітами на секунду. Такий величезний приріст пропускної спроможності дає великі можливості. Сама Intel вважає, що поява Thunderbolt п'ять призведе до відродження ринку зовнішніх відеокарт. Також у компанії вважають, що Thunderbolt п'ять може зробити так, що з'являться не лише зовнішні відеокарти, а й зовнішні прискорювачі штучного інтелекту. Новий інтерфейс дозволяє підключати до трьох екранів чотири ка із частотою до ста сорока чотирьох герц та передавати до двохсот сорока ват потужності. Перші ноутбуки з Thunderbolt п'ять очікуються після виходу процесорів Meteor Lake, але ймовірно вже наступного року. Компанія M S I анонсувала нову лінійку системи рідинного охолодження MAG CoreLiquid E-Series із гарним дизайном. Якщо вірити компанії, дизайн натхненний плином часу та картиною сонячного затемнення. M S I збільшила продуктивність охолодження, щоб S R O відповідали зростаючим потребам сучасних компонентів, котрі виділяють все більше тепла. Управління S R O здійснюється через утиліту M S I Center. Продуктивність вдалося збільшити завдяки підвищенню площі теплообміну між міддю та рідиною. M S I збільшила висоту ребер, глибину канальців в основі водоблоку. Сьогодні багато виробників оптимізують масиви канальців, щоб ще більш ефективніше відводити тепло від процесорів.
Помпу теж покращили. У новому поколінні холодні та гарячі холодоагенти більш ефективно розділені, щоб зберігати різницю температур. Трьохфазний моторчик також забезпечує хорошу продуктивність помпи. M S I вказує, що нова конструкція підвищує відведення та розсіювання тепла і водночас довше служить. Крім високої продуктивності, водоблоки E-Series відрізняються кришкою, яку можна повертати на двісті сімдесят градусів, щоб вона краще вписувалася у збірку. Лінійку M S I CoreLiquid E-Series можна підключити до материнської плати, після чого керувати вентиляторами та помпою через M S I Center, тобто кожен користувач зможе налаштувати ес ер о під себе. MAG CoreLiquid E-Series буде доступна у двох форматах двісті сорок та триста шістдесят міліметрів, а також у чорному та білому кольорах. Компанія I D Cooling представила новий процесорний кулер FROZN A шістсот двадцять Black, який, за словами представників компанії, здатний відводити до двохсот шістдесяти ват тепла. І це звучить справді вражаюче, тому що цього вистачить для охолодження дев'яноста відсотків процесорів на ринку. Але насправді основний бонус швидше в ціні. Кулер коштує близько сімдесят доларів, що дуже доступно при такій конструкції та об'ємі розсіюваного тепла. I D Cooling FROZN A шістсот двадцять – це кулер з розділеним на дві частини радіатором, який з'єднаний з контактною пластиною за допомогою шести мідних теплотрубок. Основа радіатора – це нікельована мідна пластина, яка безпосередньо контактує з процесором і виготовляється з використанням високоточної технології сі ен сі. Для відведення тепла на обох баштах використовується загалом сто вісім алюмінієвих ребер, покладених один на одного. Кулер комплектується парою вентиляторів, які забезпечують низький рівень шуму та створюють високий повітряний потік. Вентилятори мають шим управління і можуть працювати в діапазоні від п'ятисот до двох тисяч обертів на хвилину. При цьому рівень шуму складає тридцять децибел та забезпечується повітряний потік в сімдесят вісім сі еф ем. Що стосується сумісності, то I D Cooling надає підтримку процесорів Intel дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого поколінь та A M D A M чотири та A M п'ять. Підтримуються і більш старі сокети Intel, на кшталт ел джі ей тисяча двісті і одинадцять п'ять ікс, але ймовірно купувати новинку будуть під свіжі рішення, це ефективніше. Компанія Razer представила бездротову ігрову мишку Viper V три HyperSpeed. Виробник заявляє, що в новинці, котра має симетричну форму і призначена для пальцевого або кігтьового хвату, використовуються найпередовіші технології в цьому класі пристроїв. В основі ігрової мишки використовується оптичний сенсор Focus Pro тридцять ка з роздільною здатністю до тридцяти тисяч ді пі ай та підтримкою максимального прискорення в сімдесят джі. Новинка пропонує шість програмованих кнопок на основі механічних перемикачів Mouse Switches Gen два з ресурсом у шістдесят мільйонів натискань. Гризун оснащений вбудованою пам'яттю, що дозволяє зберігати один профіль налаштувань. Розміри новинки становлять сто двадцять сім на шістдесят чотири на сорок міліметрів, вага вісімдесят два грами з акумулятором типу ей ей та п'ятдесят дев'ять грамів без акумулятора.
При бездротовому підключенні за допомогою передавача HyperSpeed Wireless із частотою опитування тисяча герц нова миша пропрацює до двохсот вісімдесяти годин без підзарядки. Для новинки виробник також пропонує окремо придбати приймач HyperPolling Wireless, який забезпечує їй частоту опитування в чотири тисячі герц. Щоправда, при його використанні час автономної роботи мишки становитиме трохи більше сімдесяти п'яти годин без підзарядки. Кабелю у стандартному комплекті постачання немає, його потрібно докуповувати окремо. Razer Viper V три HyperSpeed вже доступна в офіційному онлайн-магазині Razer з ціною в сімдесят доларів. За комплект з передавачем HyperPolling Wireless Dongle та кабелем компанія просить сто двадцять доларів. Портативна консоль Steam Deck, незважаючи на вихід останнім часом великої кількості подібних приставок, все одно залишається поза конкуренцією завдяки базовій ціні, а тепер консоль стала ще дешевшою. На честь двадцятиріччя Steam компанія Valve запустила акцію, зменшивши ціни на приставку. Чим старша версія, тим більша знижка. У результаті за модифікацію на шістдесят чотири гігабайти флеш-пам'яті просять триста шістдесят доларів. За версію з ес ес ді об'ємом двісті п'ятдесят шість гігабайт просять чотириста п'ятдесят доларів, а топова консоль з п'ятсот дванадцятигігабайтним накопичувачем коштуватиме п'ятсот двадцять доларів. Ці ціни відповідають знижкам в десять, п'ятнадцять та двадцять відсотків відповідно. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.